Привіт, CarPlay Ukraine, друзі, як завжди, новий відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в оригінальну мультимедійну систему. Цього разу в роботі у нас був Mercedes GLK 2014 року, індекс кузова це X204, штатна мультимедіа Command NTG 4.5, отак от вона у нас виглядає, з маленьким екранчиком. <clears throat> Не дивлячись на це, її теж можливо дооснастити додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані з'явиться додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, якщо ви власник Android телефона. Керується це все оригінальним джойстиком, штатний екран не змінюється, штатний функціонал мультимедійної системи теж не змінюється, тобто все залишається в оригіналі. Нажавши кнопочку Back, у вас з'явиться на оригінальному екрані, друзі, додатковий корисний функціонал, котрий максимально інтегрований в автомобіль. Повторюся, керування на штатним джойстиком, у нас працюють кнопки на кермі, у нас обладнання під'єднується по CAN-шині, таким чином воно бачить всі необхідні процеси, котрі йому треба бачити, і використовує оригінальний екран для зображення. Не дивлячись на те, що штатна мультимедіа у нас начебто піксельна, начебто чорно-біла, але сам екранчик нам дозволяє використовувати кольорове зображення, і ви можете бачити на відео, що якість картинки, ну, доволі неплоха. Екранчик, ну, маленький, але картинка на ньому доволі красочно виглядає. Отже, CarPlay. CarPlay – це зручний додаток, розроблений компанією Apple для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В CarPlay, в першу чергу, це навігаційні додатки, такі як Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності тримати телефон в руках з якоюсь навігацією або вішати його кудись сюди. Будь-який, повторюся, навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay, доступний, тобто це реально зручно. В першу чергу CarPlay – це навігація. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, радіопрограми, подкасти. Все-все-все так, як в вашому телефоні, тобто всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні, тут тільки відображення від того, що відбувається в вашому телефоні, від тих процесів. Тобто всі пісні, всі трек-листи, всі-всі-всі повністю все так, як в вашому телефоні. В третю чергу це телефонні дзвінки, вибачте, так же само, так як в вашому телефоні, з вашими недавніми, пропущеними контактами, тобто все, що необхідно для кермування. Є ще в CarPlay функція Siri і є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Теж можна робити з них телефонні дзвінки. Якщо прийде повідомлення якесь, то Siri надиктує вам зміст тексту, котрий прийшов. Отже, в CarPlay, як ви можете побачити, є тільки ті програми, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем, тільки, скажімо так, з точки зору безпеки руху, ті, що необхідні для кермування. Немає якогось розважального контенту типу Netflix, YouTube, Facebook, Instagram, тільки ті програми, котрі необхідні вам для кермування автомобілем. Це політика безпеки, друзі, Apple. В першу чергу, друзі, навігація, тобто Це зручно. На оригінальному екрані у вас з'являється Google карта, у вас з'являється Waze, з'єднання з телефоном у нас бездротове, тобто ви навіть телефон з карману не виймаєте, ввели адресу, адресу можна вводити різними способами, можна з телефону, можна голосовим підсказчиком, можна отут от в пошуку вбити навіть, це не дуже зручно на джойстику, але такий функціонал можливий. Давайте знайдемо так голосовим підсказчиком. Вулиця Хрещатик. І нам прокладає маршрут на вулицю Хрещатик. Тобто все-все-все так, як в вашому телефоні, друзі, реально зручно, тому що тепер штатна мультимедіа доповнюється новим і дуже важливим корисним функціоналом. <clears throat> Далі, давайте музикальні додатки, є деякі нюанси по звуку. Для того, щоб був звук з CarPlay в оригінальній штатній мультимедійній системі, там, де у нас істочники звуку, <clears throat> нам треба вибрати або Bluetooth, друзі, або AUX. Але в нових версіях наших блоків, якщо ми пробалакаємо про Command NTG 4.5, 4.7 і 5.0, увесь звук повністю з навігаційними підсказками можна передавати через штатне Bluetooth з'єднання. Це наша розробка. Тобто, якщо раніше нам треба було вибрати між AUX і Bluetooth, на AUX є навігаційні підсказки, на Bluetooth нема, то тепер ви вибрали тільки Bluetooth, і весь повністю звук з Bluetooth йде на колонки автомобіля. Тобто немає необхідності більше клацати AUX, на Bluetooth навігаційні підсказки теж передаються. Це реально зручно, тобто для того, щоб був звук з CarPlay, просто треба вибрати штатне Bluetooth з'єднання, перед цим під'єднавши телефон по Bluetooth. Давайте послухаємо якість звуку по Bluetooth і продовжимо.
Хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Тобто якість звуку така, як і при Bluetooth з'єднанні, хороша, нормальна, гучна, об'ємна, тобто жодних проблем в цьому немає. Отже, наше обладнання, повторюється, максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі необхідні автомобільні системи, я маю на увазі штатної мультимедійної системи, її невеликий функціонал в цьому автомобілі, але він зберігається. Керування у нас джойстиком, CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню, працюють у нас кнопки на кермі, перехід в оригінальні задні камери. Тобто все-все-все максимально інтегровано в автомобіль, і CarPlay це реально зручно. Таким чином ви доповнюєте свою штатну мультимедійну систему новим життям, новим корисним функціоналом.
От, друзі, окрім Apple CarPlay і Android Auto, Android Auto також є в нашому обладнанні. Це аналогічний додаток тільки для Android телефонів, майже той ж самий функціонал, тільки в Android інтерфейсі. Теж там немає YouTube, Netflix або щось подібного. Просто для власників Android телефону є Android Auto, який також є в нашому обладнанні. Працює Android Auto в нашому обладнанні теж по бездротовому з'єднанню, але починається з 12-го Android. Якщо у вас Android 12 або 13, то бездротове з'єднання є. Якщо у вас менше Android, то ми радимо використовувати дротове з'єднання, тому що тут більше нюанс в телефонах, ніж в Android Auto. Так, отже, друзі, окрім Apple CarPlay, Android Auto, ще є можливість під'єднати задню і передню камеру. В цьому автомобілі у нас немає оригінальної задньої камери, але і власник не захотів її під'єднувати, але є відеовходи під задню камеру, тобто, встановивши собі Apple CarPlay, можна також дооснастити ваш автомобіль задньою і навіть передньою камерою при великому бажанні. І є ще дві функції: MirrorLink і USB-флешка, це також все входить в наше обладнання. MirrorLink, можете зайти на нашу YouTube-сторінку, подивитися, є окреме відео про MirrorLink. Це зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобіля. А USB-флешка — це з флешки, з флеш-драйва, можна аудіо, відеофайли також вводити на оригінальний екран. Так, друзі, це ми компанія CarPlay Ukraine. Ми встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua. Там ви знайдете більше інформації про нас. Там є можливість залишити вашу заявку з вашими контактними даними, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, вас проконсультували. Ми з вами знаходимося в Києві. У нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Співпрацюємо з різними сервісами, даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс. Тобто все-все-все так, як має бути. Вже зробили безліч машин. Зайдіть на нашу YouTube-сторінку, котра називається CarPlay Ukraine. Там ви знаєте відеоогляди на різні автомобілі. Все працює, все максимально інтегровано в автомобіль, все так, як має бути. Друзі, компанія CarPlay Ukraine. Якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтеся.